Міністерство внутрішніх справ на сьогоднішній день набирає 8 бригад, в які можуть вступити всі добровольці. Добровольці, які мають бажання, вмотивовані служити в рядах Міністерства внутрішніх справ. Ці бригади будуть поділені як Нацполіції, так і Нацгвардії, так і Державної прикордонної служби. Це не є мобілізація, це є добровольно. Людина приходить, записується, виявляє бажання служити тому чи іншому підрозділу. Що це дасть в майбутньому для вас, для тих, хто запишеться? В першу чергу ви стаєте в цю бригаду, і ви маєте можливість як і кар'єрного росту, так і навчання, так і відпустки, які будуть надаватися, і всі інші речі, які користуються працівники Міністерства внутрішніх справ, тим більше під час війни. Чому це не мобілізація? Тому що ви самі добровільно приходите. На сьогоднішній день з 1 лютого в Тернополі запрацювало 5 таких центрів надання адміністративних послуг, де по різних районах – це Чортків, Бережани, Кременець, Тернопіль та Теребовлю, де ви можете звернутися, зайти і записатись. На вході в ЦНАП чи в самому ЦНАПі створене робоче місце, де сидять консультанти Нацполіції, Нацгвардії, прикордонної служби.
Мета бригади поліцейської – це консолідація всіх сил з одним кулаком для того, щоб мати відповідну підтримку артилерії, бронетехніки і якісно працювати. Наші окремі підрозділи працювали на протязі року, несли службу, як і спецпідрозділи, так і рядові працівники поліції. Сьогодні вони також вступають в цю бригаду. Консолідація цих сил дозволить правильно використовувати ці сили і засоби для допомоги Збройним силам України, для зачистки території, для звільнення окремих територій. І на сьогодні як система МВС, так і система Нацполіції має достатньо сил і засобів для того, щоб підготувати таких людей. Шановні краяни, ми готові будемо розглянути всіх кандидатів. Звичайно, є окремий вибір, відповідний стан здоров'я, відповідна підготовка. Ми допоможемо підготуватися нашим рекрутам. Крім цього, перспектива в тому, що, дасть Бог, по закінченню війни ці працівники люті залишаться працювати в поліції, зможуть здобути любу іншу, будь-яку іншу поліцейську спеціальність за нашою допомогою і залишаться в наших трудових колективах. Відповідні соціальні пакети військовослужбовців і поліцейських, вони залишаться для всіх працівників поліції, як і в люті, так і в бригадах Національної гвардії і прикордонної служби.